Вітаю всіх! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Минулого заняття ми розпочали з вами роботу над скарбничкою у вигляді млина вітряка. Ми зробили сам вітряк, а сьогодні маємо завершити роботу, зробивши до нашого вітряка от таке подвір'я. Так ми нашому млину додамо такого завершеного вигляду, і він буде більш стійкий. На мій погляд, такою скарбничкою користуватися цікаво і приємно, і це буде дуже непоганий подарунок для близької людини. Отже, сподіваюся, всі готові працювати. Приступаємо. Так, сьогодні нам знадобляться сам наш млин, бо його будемо встановлювати, так? Картон, яку ми не використали з минулого разу. Далі термоклей, звичайний клей, серветки зеленого кольору, гофропапір або навіть просто зелену пряжу. Це нам буде потрібно для зеленої травички на подвір'ї. Так, сьогодні знадобиться такий шматочок у мене від львівської кави мішковини. З неї ми будемо мішечки робити. Маленький шматок фетру, фоамірану, або просто можете взяти кольоровий папір коричневого кольору, щоб зробити доріжку. Ну, запаски для термоклею, ножиці і вже знайомі нам кавові палички або звичайні гілочки порізані для тину. Так, починаємо ми з того, що ми нашій картоні так, надаємо якоїсь певної форми. Це форма подвір'я. А вона може бути круглою, якщо ви будете якусь тарілочку. Я вирішила, що мій млин буде стояти на такому квадратному подвір'ї. Я його таким чином розміщу, і тут вистачить, щоб розташувати все, що я хочу. Отже, у мене вийшов квадрат 16 на 16 сантиметрів. І я хочу першим ділом відразу ж приклеїти до цієї картонки млина, щоб він був такий стійкий, щоб не ковзав, щоб я спокійно могла працювати вже з ним так. Нагрівся, ми беремо нашу скарбничку і приклеюємо.
Картончику. Вже міцно наша пляшечка тримається. А пригадуєте, я говорила в минулому занятті, що ми оцю частинку маємо задекорувати. Ну, не дуже гарно, коли воно прозоро, так? А так, декорувати можна будь-чим: фетром, папером, ну, які будуть бажання, каштанами навіть, чи кавою, можете кавовими зернами. У мене є отака кора від орхідей. Я вирішила додати такого антуражу ще, що у мене млин дерев'яний, я вирішила задекорувати ці низи корою. Оці прозорі частинки так буду ховати. Все, бачите, вже прогалинок прозорих у нас не видно. Наш млинчик міцно стоїть тут, бо трошки перегортався. Тепер давайте зробимо таку мощену доріжку до млина. А можна було її також викласти корою, але я вирішила, що можу цю доріжку зробити з фетром. Ви теж можете або з фетру, або з паперу, або навіть просто намалювати коричневим олівцем або фломастером. Ну, фломастером краще, бо яскравіше буде. Ще трошки таку нерівно, наче воно в'ється, ця стежечка. Зараз зроблю. До входу в млинчик ми зробимо цю стежку і приклеїмо її. Таким чином. Тут у нас буде вхід на подвір'я. Починаємо працювати з травичкою. А для цього ми нарізаємо серветку на квадратики. Ці квадратики будуть приблизно 2 на 2 см. Звісно, процес цей нелегкий, так, тому що треба нарізати їх багато. І далі пригадуємо прийом торцювання, так? Що це за прийом такий? Серветочка у нас тоненька, то можете брати навіть дві. Ще декілька зроблю, щоб було видно.
Це і є прийом торцювання. Якщо ми будемо робити ці дії одна біля одної, то у нас вийде, зараз покажу вам, що ось така травичка. Коли травичка у нас вже є зелененька, візьмемо тепер палички кавові, мішалочки і хочу зробити такий тин, так, заборчик. Ну, ясно, що такий великий, десь, мабуть, теж сантиметри за 2. І отакі скруглені мені подобаються частинки. Я зараз буду намагатися їх нарізати, отаких от, для того, щоб з них зробити тин. Коли ми підготували собі вже детальки для тину, ми починаємо їх приклеювати. І йдемо таким от чином. Не один біля одного, а трошечки з відступом, для того, щоб ми потім такі ще поперек детальки причепили. Ой, тільки щоб виходило приблизно однакового розміру. Так. Так, коли ми приклеїли ці вертикальні рядочки, зараз ми прикріпимо горизонтальні. Таку двойну роботу зробимо і трошки вирівняємо його і сховаємо те, що нерівно. Дивіться, отакий тинчик ми вже зробили, подвір'ячко наче у нас є. Млині переробляли і переробляють зерно на борошно і спаковують його в основному в мішечки. То ми зараз зробимо декілька таких мішечків і поставимо їх біля млина. З мешковини я вирізала два такі от клаптики. Вони у нас вийшли розміром десь 17 на 11 сантиметрів. 17 на 11. Так. А можна було б їх зшити, але не хочеться зараз возитися з голкою та ниткою. Буду їх склеювати, щоб потім вивернути. Так. Отже, поки що кладемо до себе обличчям. Так. І склею. По краю зараз склею. І цей бік. Так. Склеїли, так? Тепер обережно вивертаємо. Справляємо. Так. О! Це трошки торопиться, звісно. Це у нас один мішечок буде. Ну, але ж пустий, наче його не залишиш, мабуть, його треба чимось наповнити. А для цього підійдуть будь-які матеріали, або серветка, або синтепон, або вата, будь-що, або шматочки тканини ще якоїсь. Я вирішила додати декілька серветок туди, просто для об'єму. Шматочком джута ми наш мішечок зав'яжемо. Один мішечок є. Поставимо його сюди. А другий зробимо трохи меншого розміру. І от маленький ми теж ставимо. Можна під один бік. Ну, так ми двері перекрили, так? То краще, мабуть, з двох боків отаку поставити. Хай буде з двох. Можна підклеювати, можна ні, як хочете. На цьому ми роботу над млином завершили. Так, можна закинути символічного п'ятачка. Все, скарбничка почала працювати.
А я чекаю на ваші роботи у Viber. Натхнення вам, успіхів, на все добре. До нових зустрічей!